У храмі, який збудував сам Богдан Хмельницький, закровоточила ікона Христа Спасителя. Церква ця розташована в селі Суботів на Черкащині. Кровоточити ікона почала просто під час богослужінь в поминальні дні після Великодня. Священники в цьому одразу побачили поганий знак.
Бачите, який потік цієї крові, так? Із тернового вінця, і з такого зовсім тонесенького, так? Ну, якби свій початок бере.
Икона Христа Спасителя нині стоїть просто посеред храму, хоча ще кілька тижнів тому висіла там, де люди навіть підійти до неї не могли. Кров'яний потік на іконі отець Володимир бачить уперше.
Наскільки я знаю, що за все існування церкви такого, ну, в церкві не було ні мироточень, ні кровоточень, тим більше.
Це диво, кажуть священники, тим більше, що ікона – звичайна фотографія, яку два роки тому купили в церковній крамниці. На ній Ісус Христос, коли на нього у Понтія Пілата наділи терновий вінок і багряницю. Митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн називає це диво поганим знаком.
Чудо страшне, тому що кров, а кров пов'язана з стражданнями. Багато зараз експертів, аналітиків говорять, що дуже вірогідна пряма агресія Росії. А на мою думку, Бог нам підтверджує це, щоб ми знали, готувалися, але не сумнівалися, що Він з нами і Він визволить нас з руки нападника-агресора.
Икона кровоточила лише раз під час служби поминальні дні після Великодня. Однак в церкві сподіваються, що вона заплаче ще. Тоді збираються зробити експертизу. Тим часом віряни у святість і велику силу цієї ікони вже повірили.
Однозначно, це якесь чудо. Потім кажуть, що ця ікона, вона має дуже велику силу. Думаю, це знак такий, що треба нашій країні згуртуватися, може, ну, оцю що біду пережити.
Народ должен молиться, молиться, молиться и взывать там к Господу Богу.
Маріанна Калашнікова, Владислав Тараканов, Черкащина, Т С Н один плюс один.